Удар по тилу. Російсько-терористичне військо вгатило гаубицями по мирних селах, і то за 15 кілометрів від лінії розмежування. Про загострення на фронті свідчать і втрати. Минулої доби загинуло двоє українських вояків і ще четверо поранено. Ще один загиблий і четверо поранених уже сьогодні. В зоні АТО працює наш Ігор Левинок, у нього дізнаємося деталі. Ігоре, вечір добрий. Розкажи, будь ласка, на якій ділянці зазнали втрат українські військовики і що тобі відомо про обстріляні села?
Добрий вечір, Юлія. Бойовики гатять і по позиціях наших військовиків, і по житлових кварталах, де раніше люди ніколи не бачили війни. Але про все по черзі. І почну я із жахіть мирних мешканців. Сьогодні вночі загарбники вдарили з великокаліберної артилерії по населених пунктах, які розташовано далеко від лінії фронту. Туди за 3 роки війни ніколи набої не долітали. Загарбники вдарили по містечкові Графському, це на Маріупольському напрямку, і це за 10 кілометрів від Волновахи. Українських армійців там нема, натомість у Графському чимало студентів. Вони вчаться у лісовому коледжі, і якраз на територію цього навчального закладу прилетіло кілька набоїв. У будівлях повилітали шибки, юнаки та дівчата з гуртожитків цілу ніч просиділи в бомбосховищі. Навчання тимчасово зупинили.
Первый выстрел был нормальный, на второй проснулся, получается. И пошел, ну, к соседу в комнату будить, ну, что случилось. И третий сильно очень, ну, аж просвистел. Ну, это около туалета там упал. И, получается, упал, побежал до вахтеров. Ну, будить, типа, давайте звонок, и все, ну, в подвал.
Щодо позицій українських захисників, усю добу їх рясно поливали вогнем. 67 разів бойовики порушили режим тиші. На Приморському напрямку били зі 120-міліметрової артилерії по Павлополю та Новогригорівці. По Гнутовому поціляли зі 120-міліметрових мінометів. По Павлополю ще й вдарили з противотанкових ракетних комплексів. На Донецькому напрямку ворожі обстріли майже не вщухають на підходах до Авдіївки. Зайцеве бойовики поціляють зі зброї БМП. Із танків гатять по позиціях вояків біля Кам'янки. На Луганському ж напрямку російські найманці зі 120-міліметрових мінометів обстріляли позиції біля Кримського, Катеринівки та Новотошківського. Також по Новотошківському загарбники вдарили зі 152-міліметрових гаубиць. За таких інтенсивних дій окупантів українські захисники мусили давати ворогові відповідь.
Підтверджені втрати противника за минулий тиждень – це 22 загиблих, 60 поранених окупантів. Понад половина втрат припадає на Бахмутську трасу та Авдіївку.
Ми ж сьогодні побували ще в одному селі на Маріупольському напрямку, де ворог угатив по мирних мешканцях. Люди у нестямі, адже до того там раніше ніколи не стріляли. Детальніше про це я пропоную подивитися далі вже у моєму матеріалі.
Наш вот этот поселок, мы еще такого не видели, конечно. Вот это первый раз нас.
Село Ольгінка біля Волновахи. Місцеві оговтуються від нічного жахіття. За час бойових дій на Донбасі сюди ніколи не долітали ворожі набої. Та сьогодні окупанти вдарили по мирному селу з далекобійної артилерії. Село Ольгінка розташоване щонайменше за півтора десятка кілометрів від лінії фронту. Це фактично тилова територія, яку контролюють українські військові. І за 3,5 роки тут не було жодного обстрілу. Втім, сьогодні вночі ворог вдарив по населеному пункту з великокаліберної артилерії. Товщина скалок просто вражає. Набій від гаубиці калібром 152 сантиметри вибухнув на городі 75-річного Арнольда Крапилина. Скалками побило хату. Господар каже, обстріл тривав від першої години ночі до четвертої ранку.
Попадали на пол, вот, и оно там свистело аж с таким шелестом.
Что
Вот.
в подвал бежать, думаешь, добежишь, не добежишь.
Это бесполезно.
Это такое дело.
Пенсіонерка Тетяна Сидоренко сьогодні відзначатиме другий день народження. Набій розлетівся за кілька метрів від літньої кухні, де старенька спала. Від вибуху поруч загорівся електротрансформатор. Скалки прошили хату, втім, жінка лишилася неушкодженою.
Да я вот спала. Вот сколько тут метров? 5-7.
Руйнувань зазнало 14 людських обійсть. Унаслідок обстрілу все село знеструмлене. Втім, монтери обіцяють незабаром відновити електропостачання.
Может, вечером. Как получится, как пойдет.
А пані Наталя каже, електрика в її хаті вже не знадобиться, адже й хати майже нема. Господиня днями у будинку хотіла розпочати ремонт, вивезла речі й сама переїхала до дітей. Завдяки тому і вціліла.
Не знаю, его легче под бульдозер и что-то по новой делать. Что тут можно уже сделать? Ничего.
Армійці визначили напрямок, звідки прилетіли набої. Кажуть, Ольгінку обстріляли з окупованого Докучаєвська.
Докучаевск. Докучаевск, Ольгинка, вот прилет.
Із Донеччини Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» СТБ.